Жінка неподільні. Скажеш весна, згадаєш жінку, скажеш жінка, згадаєш весну.
Саме так. Жінки, як і квіти, розцвітають навесні. Йдеш, а назустріч тобі чарівна дівчина ромашка.
А ось гордовита пані, як вона схожа на троянду.
А ось дівчина наречена, мов до шлюбу вбралася калина.
Росте калинонька, цвіте калинонька, під гомін трав, під шум дібров, рясними вітами, росою митими, сама краса, сама любов, рясними вітами, росою митими, сама краса, сама любов. Тут налетів вітрець, веселий молодець, і про любов співать почав. А кучерявий дуб, що був калині люб, її чомусь не помічав. А кучерявий дуб, що був калині люб, її чомусь не помічав. Ой, вітре, голубе, калина мовила, ти не торкайсь мого гілля, не шарпай листячко, не рви намистечко, часу не гай, я не твоя. Не шарпай листячко, не рви намистечко, часу не гай, я не твоя. Росте калинонька, цвіте калинонька, під гомін трав, під шум дібров, ясними вітами, росою митими, сама краса, сама Любов, рясними вітами, з росою митими, сама краса, сама любов, рясними вітами, росою митими, сама краса, сама любов.
А я калиною. Ти ружею станеш, ти ружею станеш, а я калиною, а я калиною.
Ну, давай все ж таки поговоримо про саме свято. восьме березня практично єдиний день, коли жінка, коли жінка погоджується з усім, що їй кажуть.
Для чоловіків гірше дня восьмого березня може бути тільки ранок дев'ятого березня.
Подарунки на чотирнадцяте жовтня – це інвестиції в подарунки на восьме березня.
Угу. восьме березня – це чарівний день, що перетворює саму звичайну гвоздику в прекрасну троя-, троянду, принаймні за ціною.
У кожної жінки є своє таємне бажання, і якщо воно не виповнилося в новорічну ніч, то воно неодмінно повинно в день жінки виповнитися.
А у чоловіків є одне бажання, яке об'єднує їх в одну ціль.
А конкретніше?
Щоб свято восьмого березня перенести на двадцять дев'яте лютого. Раз на чотири роки це ще можна винести.
Ну, бажання в чоловіків не одне, їх набагато більше. Наприклад, кожен із нас мріє, щоб у всіх жінок була алергія на золото, а їхні милі носики не відчували спиртного, коли чоловіки повертаються додому, а ве-, а ввечері тещі були такі, як рідні мами.
Так, якщо мрії жінок ще якось можна реалізувати, то бажання чоловіків ніколи. Тому не будемо про сумне і поступимось місце на сцені наступним солістам, які для тещі як рідні сини.
Речка серебрится, подо льдом бежит, счастье к нам стучится, счастье в дом спешит, тает на ресницах белый, белый снег. Нам с тобой Не спится, вновь встречаем мы рассвет, манит нас с тобой, манит нас с тобой, манит нас с тобою наша первая любовь. Кружит и метет белая зима, первая любовь снова нас с тобой, нас с тобой нашла. Не смогли с тобою мы ее забыть, оказалось трудно друг без друга жить. За зимой холодной вновь придет апрель, только мы с тобою не расстанемся теперь. Манит нас с тобой, манит нас с тобой, манит нас с тобою наша первая любовь. Кружит и метет белая зима, первая любовь снова нас с тобой, нас с тобой нашла. Манит нас с тобой, манит нас с тобой, манит нас с тобою наша первая любовь. Кружит и метет белая зима, первая любовь снова нас с тобой, нас с тобой нашла.
А ти знаєш, Володю, є одна дуже цікава притча про те, як Бог створив жінку.
Не знав, розповідай.
Коли Бог створював жінку, він засидівся допізна. Ангел, проходячи поряд, сказав: чому ти так довго над нею працюєш? І Господь відповів: вона повинна приготувати будь-яку їжу, бути в змозі обняти декількох дітей одночасно, своїми обіймами лікувати все, від пораненого коліна до розбитого серця. І все це вона повинна робити, маючи всього лиш одну пару рук. Ангел був вражений. Всього лиш одну пару рук? Та це неможливо. Занадто багато роботи на один день. Кидай це, доробиш її завтра.
Ні, відповів Господь, я так близько до завершення цього творіння. Ангел підійшов ближче і торкнувся жінки. Але, Господи, ти її зробив такою ніжною. Так, вона ніжна, сказав Господь, але я також зробив її сильною. Ти навіть уявити собі не можеш, що вона здатна винести і подолати. А думати вона вміє? Запитав ангел. Господь відповів, вона вміє не тільки думати, але й переконувати і домовлятися. Ангел торкнувся жіночої щоки. Господи, схоже, це творіння протікає. Ти поклав занадто великий тягар на неї. Вона не протікає, це сльоза, поправив ангела Господь. Сльозами вона висловлює своє горе, сумніви, кохання, самотність, страждання та радість. У неї лише один недолік. Вона забуває про всі свої переваги. Це надзвичайно вразило ангела. Господи, ти геній, ти все продумав. Жінка і справді чудове творіння.
Ну а нам залишається з тобою їх любити і молитись за них.